Як вижити на острові канібалів і при цьому одружитися з дочкою вождя? Треба просто бути дуже сильним, сміливим і мати блакитні очі, відповів би шведський моряк Карл Еміль Петтерссон. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і перед початком, якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, станьте спонсором або вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. Народившись у Швеції в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, Карл Еміль Петтерссон і не підозрював, що стане королем, тому пішов працювати простим матросом. До тисяча дев'ятсот четвертого року все йшло відносно нормально. Але тут справи у Карла разом з усією командою торгового судна «Герцог Йохан Альбрехт» не склалися. Корабель пішов на дно в Тихому океані. Але шведу пощастило, його віднесло до тропічного острова Табар в Папуа Новій Гвінеї. Викинутого на берег пораненого моряка знайшли остров'яни, відомі своєю пристрастю до канібалізму. І тут Карлу знову пощастило. Коли він поглянув на воїнів, які його знайшли, вони були вражені, бо ніколи не бачили блакитних очей. Островитяни відтягли пораненого до вождя на ім'я Лемрі, щоб дізнатися, що з ним робити. До моменту прибуття до вождя Карл трохи освоївся, зміг якось порозумітися з ними і навіть справити враження, тому моряку зберегли життя і нагодували. Швед озирнувся, і в нього відразу спрацювала ділова жилка. Він виявив, що на острові багато ґрунту, придатного для вирощування кокосів. Він відразу пообіцяв Лемрі, що зробить його багатим, якщо вони почнуть вирощувати кокоси і продавати їх. І у Карла все вийшло. Вже через кілька місяців гроші потекли на острів рікою, а вдячний вождь, захоплений ще й фізичною силою могутнього шведа, віддав за нього свою дочку Сінгдо. Карл явно добре виконував подружній обов'язок, оскільки в нього народилося дев'ятеро дітей. Після смерті тестя Карл став повноправним правителем острова. Шведська преса охрестила його принцем Петтерсоном і королем Карлом Першим. Після того, як в тисяча дев'ятсот двадцять першому році померла дружина Карла, він з'їздив до Швеції і привіз звідти нову дружину Джесі Луїзу Сімпсон і одружився з нею в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Принцу Петтерсону якийсь час продовжувало щастити в справах. Але коли плантації прогоріли, він знайшов на сусідньому острові родовище золота. А ось нова дружина захворіла на малярію і померла в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Сам Карл ненадовго пережив її і помер в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому. Острів успадкував його старший син Фредерік, який навчався в цей час у Новій Зеландії. Ставши вождем, він вирішив позбутися острова Табар і спочатку спробував продати його Швеції, а після відмови навіть запропонував шведам гроші, щоб вони забрали у нього спадщину. У підсумку острів дістався Австралії, а історія Карла надихнула АстрідЛіндгрен на створення капітана Ефраїма Довгапанчоха, батька Пеппі з знаменитої книги.